І так, усім привіт, з вами Олег і Настя.
Всім привіт! Да!
Ти чекала, поки я тебе назву, чи що?
Да.
<laughs> Ясно. В принципі, вирішили спробувати дещо з мого дитинства. В очередний раз ми граємо гру мого дитинства.
Да, бо я не так багато грала в дитинстві, того в основному все з твого дитинства.
Да. Ну, я його грав на PlayStation 1 емуляторі в дитинстві. Так як я реально її чекав. Чекав, коли це станеться. Ремастер на комп нормальної якості. Legacy of Kain Soul Reaver.
Уху!
Пожирач душ. Це балдеж. Я обожнюю серію ігр Legacy of Kain. Я пам'ятаю на Dreamcast, я пам'ятаю, що я розповідав, що у мене з демками була диск Dream On.
Да.
І там був трейлер Legacy of Kain Soul Reaver.
Там був трейлер?
Да, трейлер саме цієї гри.
О.
І так же само ми будемо озвучувати катсцени. Скоріше всього, тільки озвучувати буду я.
Ну, там не так багато і.
Там немає жіночих ролей взагалі, по-моєму.
Ага.
Добре, давайте. Каїна боготворять. Клани розповідають про нього історії. Мало хто знає правду. Колись він був смертним, як і всі ми. Однак його презирство до людства спонукало його створити мене та моїх побратимів. Я Raziel, первісток його намісників. Я стояв з Каїном та моїми братами на розквіті імперії. Я служу йому тисячоліття. З часом ми стали менш схожими на людей та більше божествами. Каїн увійшов у стан змін та очікував на новий дар. Через кілька років після майстра відбулася б і наша еволюція, доки мені не випала честь перевершити мого лорда. За свою провину я заслужив нову нагороду. Агонія.
Був лише один можливий результат – моє вічне прокляття. Я, Raziel, мав постраждати від долі зрадників та слабаків, горіти вічно в надрах озера мертвих. Кидайте його! Перекидаючись, палаючи розпеченим білим вогнем, я пірнув у глибини безодні. Невимовний біль, невпинна агонія, час перестав існувати. Лише ці тортури і глибша ненависть до лицемірства, яке прокляло мене на це пекло. Пройшла вічність, і мої муки відступили, повертаючи мене з прірви божевілля. Спуск мене знищив, і все ж я живий. Raziel, ти гідний. Я знаю тебе, Raziel. Ти гідний. Що це за божевілля? Що це за жалюгідна форма, в яку я прийшов? Смерть була б полегшенням поруч з цією пародією. Ти не пережив безодню, Разіелю. Я лише врятував тебе від повного розпаду. Я б обрав забуття замість цього існування. Вибір був не твій. Я знищений. Ти перероджений. Народження однієї з гидот Каїна полоняє суть життя. Саме ця душа оживляє труп, у якому ти жив. Та це, Raziel, це загибель Носгота. Тут немає балансу. Душі померлих залишаються в пастці. Я не можу крутити їх у колесі долі. Вони не можуть завершити свою долю.
Спокутуй себе. Або, якщо хочеш, помстися за себе.
Avenge yourself.
Виріши свою суперечку з Кайном.
Destroy
Знищи його та своїх братів.
their
Звільни їхні душі і дозволь колесу долі знову закрутитися. Використай свою ненависть, щоб викрасти їхні душі. Я можу це зробити. Стань поглиначем душ, моїм ангелом смерті.
My angel of death.
Так. Ось така от у нас вийшла історія.
Ага.
Нас возродило це божество.
Ну, по ідеї, це Ктулху, але Ктулху, по ідеї, я не знаю, має бути великим дуже.
Ну тут це тільки його голос.
Він десь
По суті, його тут нема.
оці, как би, щупальця вокруг. Я не знаю навіть. Може, це, типу, його як внутрішності чи що? <laughs>
Не знаю, але нам треба з цього втікти.
These gates twist space, laying a path across great spans.
Угу. Так. Да, нам просто показують, що це, типа, буде нашими телепортами
Угу.
між світами.
Це, типу, його цей?
Тобто ми можемо переміщатися таким чином між світами по картинкам.
Ага.
І що саме цікаве, хочу підмітити в цьому ремастеріді, що тут є карта. От серйозно, ні в якій із частин її тупо нема. А тут є. Це круто.
Не знаю, чи вона дуже поможе, звісно.
Ні, поможе, чо ж ні. Так. Ти ослаб. Тобі потрібно їсти.
The old hunger has left I have no desire for blood.
Старий голод покинув мене. Я не маю бажання крові. Ти змінився. Твою кровожерливість замінює глибша потреба. Ти став пожирачем душ.
A devourer of souls.
Щоб залишатися сильним, ти повинен полювати на загублені душі підземного світу та поглинати душі своїх ворогів. Я просто не хочу переключати, коли так мало такі прям слабенькі катсцени, маленько. Це, типу, як просто пояснення. По факту, нам треба, щоб постійно, щоб жити, нам треба постійно жерти душі. Оця от фігня, наше життя.
Оця закручена штучка.
Да, воно постійно згасає.
То треба постійно питатися душами.
Угу.
Так, а сейчас вспомню. Есть. Ну,
Ой, що це? Типа цей парирує?
да.
Як це називається?
Ну, літати. Як Наклз.
Ну да.
Твої крила, хоч і зруйновані, не безцільні.
Your wings, though ruined, are not without purpose.
Тримайся за них, стрибаючи, і вони перенесуть тебе через цю прірву.
Take hold of them as you leap, and they will carry you across chasm.
Ну, опять нам пояснюють. Ну, так як у нас начало. Hold A to glide. Типа, хочеш літати, лети.
<laughs> Але недалеко.
Да. Ну, то і написало glide.
Що це за мерзенні почвари? Слуах!
You are the scavengers of the underworld.
Збирачі сміття з підземного світу.
Their feral hunger has claimed countless souls, spirits who now shall never find their rest.
Їхній дикий голод забрав незліченну кількість душ, духів, які тепер ніколи не знайдуть свого спокою.
Цей кашлять.
Тише.
Так, ми тут. Так, тепер нам. Ой, не то.
РБ плюс стрілки.
Та ж жри, алло.
О.
І цього теж. Якщо їх не жерти, то вони восстановляться.
<laughs> Серйозно?
Да. А факт в тому, що оце от
Типа душі якихось заблудших.
душі, да, які пожирають душі, які попадають в цей світ. Суть в тому, що ми зараз в потусторонньому світі знаходимося.
Мгм.
І щоб до живих попасти, нам треба портали спеціальні. Оці от.
Ці портали є твоїм провідником між спектральним та матеріальним світами.
These portals are your conduit between the spectral and material realms.
З їх допомогою ти можеш зібрати матеріал і проявити себе у фізичному світі.
With their aid, you may gather matter and will yourself to become manifest in the physical world. This is taxing, however.
Однак це виснажливо.
Your strength must first be fully restored.
Спочатку твої сили мають бути повністю відновлені.
You require no conduit to return to this plane.
Тобі не потрібен портал, щоб повернутися сюди.
You may abandon your physical body at any time.
Ти можеш покинути своє фізичне тіло в будь-який час.
Тобто, поняли, по суті, ми в
Ти
спіральному світі,
маєш набрати повну цю, типа, спіральку життя.
щоб життя було повністю, да.
Угу.
І тільки тоді ми зможемо скастувати
О.
повернення в реальний світ.
Sustain your strength to
<clears throat> Ачіва.
Підтримуй свої сили, щоб продовжити бути у фізичному світі.
prolong your manifestation in the physical world. If you fail to feed or absorb too many wounds, this fragile matter will dissolve.
Якщо ти себе не погодуєш або розсмакуєш забагато ран, твоє тіло розчиниться.
Угу.
Тобто, якщо його забагато раз ударять, він не помре, а вернеться в той світ.
Повернеться в той світ? Я поняла.
І прийдеться шукати ще такі от портали. А, я тут не можу ще пройти. І виходить, що в тому випадку карабкатись ми теж не можемо. Так, якщо ми впадемо в воду, ми теж вернемось.
Ти все ще молодий, Raziel.
You still retain many of your vampiric weaknesses.
У тебе все ще є багато своїх вампірських слабкостей.
Immersion in water, while not fatal, will dissolve your physical body, forcing your return to the spirit world.
Занурення у воду, хоча й не смертельне, розчинить твоє фізичне тіло, змушуючи повернутися до духовного світу.
Be aware that in the spectral realm, water has neither heft nor lift.
Май на увазі, що в спектральному світі вода не має ні ваги, ні підіймальної сили.
It stands as thin as air.
Вона стає тонкою, як повітря.
Угу.
Да, тобто краще туди не падати. Зацепив ножкою.
А що? Сказав не падати і сам чуть не впав.
Ну да, є таке.
Що це за створіння? Ти що, не впізнаєш їх? Це діти твого брата Дума.
Children of your brother, Duma.
Це неможливо. Ці гидкі мерзенні звірі не могли бути родичами нашої знатної крові.
Do you suppose that time stood still for you, Raziel?
Ти гадаєш, що для тебе час зупинився, Raziel?
Much has changed since you passed from the world of men.
Багато що змінилося відтоді, як ти пішов зі світу людей.
Да, тобто.
Типа, настільки вже поміняли, що це вже даже не, типа, не осознають, що вони там роблять, що ці його діти.
Да, ну, їх считай,
Вже тваринами стали.
це діти його брата Дума. А всі його брати дуже сильно змінилися з тих часів, як його вбили.
Угу.
Це ж 1000 років пройшло, і вони еволюціонували і стали.
Ну да.
Я знав слабкі сторони своїх опонентів, бо сам їх пережив. Тілесні рани швидкоплинні. Безсмертна плоть вампіра починає щільно закриватися, щойно її розсікають.
Vampires need only fear those wounds that impale or inflame.
Вампірам варто боятися лише тих ран, які пронизують або запалюють.
Water scorches like acid, but fledglings are devastated by sunlight's touch.
Вода пече, як кислота, та вони гинуть від дотику сонячного світла. Мені довелося б змінити свою тактику, щоб вона підходила для моїх ворогів.
I have to modify my tactics to suit my foes.
Тобто ти можеш або воду їх фіганути, або наштрикнути на цей, або на сонце.
Да. <laughs> Ми тупо в Якузу тепер граємо.
Ага, погнали. Так, а що, їх хватати нельзя?
Y to grab.
Unfettered from the flesh, a creature's soul fades swiftly into the spectral realm.
Ого.
Draw it in quickly, Raziel, or you will be compelled to follow.
Блін, поки розказував, пропала ця душа.
Він мені розказував, що.
Ну, нормальний вообще, скажи мені, пожалуйста. Кидай воду його нафіг.
Давай сюди.
Де вона?
Алло, де душа? О, там якийсь кусочок.
То тобі нельзя воду.
Та я знаю.
Бляха, ондо вона. То тяни її, тяни.
Та вона не тянеться, зараза така.
Бляха. Не ожидала такої фігні.
Не встиг.
Your physical prowess surpasses what you knew in life.
Твоя фізична сила перевищує те, що ти знав за життя.
Even massive obstacles can be moved effortlessly.
Навіть величезні перешкоди можна пересувати без зусиль.
Типа, коли він був живий, то він не міг таку фігню піднімати. А тепер може?
Да. Це для нього було заважко.
Серйозно.
Так, а куди мені треба?
Он туди.
Он туди, хорошо. По суті, хто не знає, Legacy of Kain ті ж самі творці, що творили Tomb Raider. Тобто Лару Крофт.
Ну, видно по цим штукам з цим. З камнем цим. У нас вона теж там якусь фігню там камні якісь тащила.
Да. Так. Підійде вже? Да.
Ага.
Правда, чуть не промах. Не промахнувся.
Занадто далеко вперед протащив.
Да. Шкода тільки, що спринта немає. Так, візьму.
Угу.
О, Господи! Святилище кланів перетворене на руїни. За цими стінами лежали стовпи Нозгота, центр імперії Кайна. Яким же скромним воно тепер виглядало, перетворюючись на пил своєї колишньої величі. І все ж я тільки но вийшов. За мить між моєю стратою та воскресінням, мабуть, минуло століття. Цей світ спустошений катаклізмами.
World is threatened with cataclysms. The earth strains to shrug off the pestilence of Cain's parasitic empire.
Земля напружується, щоб позбутися зарази паразитичної імперії Кайна.
The fate of this world was preordained in an instant by a solitary man.
Доля цього світу була визначена в одну мить самотньою людиною.
Не бажаючи мученицьки померти, щоб відновити рівновагу Носгота, Каїн прирік світ на той розпад, який ти бачиш.
Unwilling to martyr himself to restore Nosgoth's balance, Kain condemned the world to the decay you see.
У цей момент почався розпад.
In that moment, the unraveling began. Now,
Тепер все майже програно. Носгот балансує на межі краху, його крихка рівновага не втримає.
Nosgoth teeters on the brink of collapse. Its fragile balance cannot
Тобто баланс світів вже нарушений був, так як зло перемогло і знищило цей світ в Ніну.
Угу.
І оце от їхній палац клану.
Угу.
Він теж, як бачиш, в руїнах.
Странно, що оці діти, вони стали, як, я не знаю, якісь монстри. Типа, таке впечатлення, що я не знаю, з ким вони там змішували свої ці гени, щоб оце вийшло. Що вони робили?
Ага. Так. Костер. Оба.
Нормально.
Все, погнали, чувак.
Гори! Гори палай.
Так, потушив.
Тобі треба цього.
Що?
З'їсти його.
А, точно. Я забув! Є.
<clears throat>
Так, а куди нам треба? В палац?
Там клітка якась. Ой, не клітка, а цей.
The doors of the sanctuary were immovable, either barred from the inside or rusted shut. I would need to find another means of entry.
Ага, ми зайти туди не можемо.
Там, типа, був з тої сторони, от туди, дальше, дальше. Та не в ту сторону. Отам. Там є якісь рішотки.
Ми в цю рішотку все одно не можемо зайти.
А.
Нам треба, ну, спеціальне вміння. Коли ми будемо босів вбивати, тоді ці вміння ми можемо отримувати аж до плавання.
А. Ти міг снічити, що ти не цього?
Я його просто спалю.
З'їж його, куди ти біжиш?
Та йоп, забуваюся постійно. Но він, якщо я не з'їв душу, ця душа переходить просто блуждати в тому потусторонньому світі.
А, ясно.
Поняла, в чому прикол? На тобі паличкою.
А ти можеш, крім цього, ще щось знайти? <laughs> Не можеш спалити, нічого зробити. То він не помре?
А мені викинути її надо, я не пам'ятаю як. А, я положив.
<laughs>
Блін, у мене патики нема.
Ти ж їх тільки що викинув.
Ні, іншої патики.
А.
Там був ще типа посох, який можна його.
Угу. Там десь вода ондо.
Та я й намагався воду скинути.
Шипить. Тепер в'їж душу.
А я не думаю, що я достану. О, достану.
Достанеш. Ну! Йокали мене!
<laughs> Душа застряла в цій.
Відійти. Блин.
This, at least, had remained constant.
Принаймні це залишилося незмінним.
The endlessly swirling vortex of the abyss.
Нескінченно кружляючий вихор в безодні.
My tomb and the womb of my rebirth.
Моя гробниця і утроба мого відродження.
Сюди куди я скинув?
Хоча ландшафт Носгота значною мірою змінився, ці скелі дали мені орієнтир.
Though much of Nosgoth's landscape had changed, these cliffs gave me my bearings. My clan territory was to the west.
Територія мого клану була на заході.
I was anxious to see how my descendants had fared during the centuries of my absence.
Дуже хотів побачити, як мої нащадки пожили протягом століть моєї відсутності.
Я думала, там вже скінчилась катсцена.
Ні. Але ми втратили душу.
Не.
Так, ладно. Значить, там, де ті двері були, в цю сторону. Здоров.
Нема на що ні посадити, нічого. Ондо тільки. О, кстати.
А бери її.
Ле-ле-ле-ле. Душа, йому треба їсти.
Ну, давай. Тільки як кидати, я не помню.
Палку?
А, вот. Поняв.
Ага.
Ну, щоб не ложити її кожного разу тупо на землю.
А, можна в когось кинути, типу.
Да. Я її розпалити міг.
Блін!
От зараза, мені це не нравиться.
Здрасте. О!
О, я обожаю цю музику.
У! Блін.
І знаєш, в чому прикол? Поки я не з'їм його душу, мені не можна буде взяти цю патику, тому що якщо я її візьму, він оживе.
А. Ну, блін, прикольно.
Ага.
Конечно. Бо душа вже пропала.
По суті.
Ні, не пропала. Вона десь льотає.
Тож вони казали.
Ого!
<laughs>
Магічна палка зі мною.
Вони казали, що ця душа ж пропадає.
Так, положи.
Типа, вона, типа.
Вон, бачиш, він ожив.
Ага. Ага. Можна і так, <laughs> значить.
Тобто, да.
Нормально.
Хилятися я завжди зможу.
<laughs>
Але якщо він в Андерворлді помре, то все.
Desolation.